Митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Початок Різдвяного посту. Що треба знати?
Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я сьогодні найперше хочу всіх вас привітати із початком Різдвяного поста. Особливість сьогоднішнього дня – це, власне, наша внутрішньодуховна, як і зовнішня підготовка до великої події, події, яку ми знаменуємо як днем приходом у світ Спасителя нашого Ісуса Христа. Старий заповіт дуже часто говорив про те, що прийде Месія, прийде Спаситель світу, але не було чітко описано, в який спосіб, як це має, лише деякі натяки на це свято. І тому, коли віра Христова прийшла до нас, то велику кількість звичаїв, обрядів для зустрічі і народження Ісуса Христа ми, власне, брали із своїх етнотрадицій, звичаїв. Сьогодні це, ця традиція – це колядування перед Різдвом, це прибирання наших домівок, це, власне, велика, великий об'єм роботи, підготовки до свята Різдва Христового, навколо якого починається новий етап – ера, ера Ісуса Христа. І ми цього року свідомо скажемо, що ми будемо святкувати дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового. Рік, який, в який ми закладаємо дуже багато мрій, думок і бажань. І, власне, здійснення цих мрій, думок, бажань розпочиналося із самим початком посту. Визначити піст, що таке піст? Піст – це обмеження, якщо би говорити простим, зрозумілим язиком. Обмеження в, в першу чергу в їжі, бо, за словами Василія, Василія Великого, в перенасиченому тілі дух не обітає. То, збереж, зберігаючи <clears throat> таку спокій тілесну, ми все-таки продовжуємо велику працю, активну працю над своїм душевним станом, адже ми бажаємо, щоб душа кожного християнина стала тим вертепом, в якому народився Ісус Христос. Осіння пора для віруючих українців, в першу чергу, бо це наш звичай, вона супроводжувалася Завершальним таким етапом, що стосувався літнього періоду, етапом збору врожаю, завершенням збору врожаю. І це свято завершальне, яке ми називаємо Днем свята врожаю. Ми завершили літній період часу. А ось зимовий період був характерним тим, що з початком посту збільшувалося часу спілкування, комунікації, якщо можна назвати так. Комунікації, в першу чергу, людини з Богом і людини з людиною, тому що літом цих комунікацій було важко знайти, тому що кожен займався своєю справою. Так ось, е, традиції, які в своїх регіонах різні. Я, напевно, розкажу ті традиції, які були в мене вдома, які були характерні для тих людей, яких я знаю. З початком Різдвяного поста люди чітко рахували, а скільки часу залишається до Різдва. Означенням такої традиції було запалювання свічок вдома. Коли починався піст, перший тиждень, це й була запалена перша свічка у хаті і в процесі обіду, сніданку чи вечері, її по-новому запалювали. Приходив другий тиждень, запрошували когось в гості для спілкування, для того, щоб подякувати, обмінятися думками на різні теми. І це було право честі запрошувати близьких друзів, знайомих, запалити другу свічку вдома. По кількості цих свічок можна було слідкувати, який тиждень посту вже проходить. Але починалося все із того, що на зимовий період часу люди утепляли свій будинок. І дуже часто, я думаю, пам'ятає, хто має достатньо віку, що батьки ваші доставали подвійні вікна із гори, на підоконник клали вату, на вату клали іграшки, ставили стакан обов'язково, сипали туди сіль. Це е, сіль означало, щоб стягувати вологу між е, вікнами. І вже ми бачили, що люди, е, не поспішаючи, прибирали свою домівку, прибирали її, де підбілити, де підкрасити, де щось е, привести в порядок. І не був такий період постовий, що лише все темнота, все в темних одежах, а навпаки, Різдвяний піст характерний тим, що до Різдва готувалися буквально і з початку самого поста. Тобто піст в одному місці християнського життя людину обмежував, а в іншому місці надихав готовиться, готовити свій дім, подібно до ясел, прибираючи цей дім. Тому я думаю, що відроджуючи сьогодні ці традиції, власне, треба наголосити на тому, що е, іграшки чи якісь інші е, святкові речі, не потрібно чіпляти їх там двадцять третього чи двадцять четвертого грудня. Уже буквально із першого дня поста потрібно прибирати свій дім для того, щоб е, воістину його сподобав Господь, воістину він був приємний тобі, і воістину, щоб цей дім завжди провідували ті люди, яких ти хочеш, щоб вони прийшли до тебе, адже е, в постові дні будуть приходити люди, з якими ти спілкуєшся, а в сам урочистий святковий день будуть приходити колядники, які будуть, власне, прославляти колядою народження Христа Младенця. Що стосується коляди, то звичай колядувати наступав не після самого свята, а звичай колядувати починався завчасно, буквально із свята введення в храм Пресвятої Богородиці, а сьогодні це буде двадцять першого листопада, уже колядники можуть починати витягувати свої коляднички, вчити їх. І перші коляди починаються, власне, із храму, і колядувати можна будь-де, при любих е, зустрічах, адже піст не є такий категорично строгий, він має свої, свої пом'якшення, на, на відміну від великого строгого поста. І люди, колядуючи, згадували колядку, щоби в святвечір уже не згадувати колядку, а співати від всієї душі за цією багатою кутьою, прославляючи народження Христа Младенця. Тобто ми колядувати починаємо із двадцять першого листопада. Піст завершується двадцять четвертого грудня. І завершальним етапом цієї підготовки і святкування е, Дня народження Ісуса Христа є святвечір двадцять четвертого і урочистий обід після літургії, яка завершується у храмах, це вже двадцять п'ятого, двадцять п'ятого числа. А після двадцять п'ятого числа люди готувалися до Йордану. Е, особливої уваги святкуванню Нового року не приділялося, тому що це само собою зрозуміло, ми ж говоримо дві тисячі двадцять четвертий від Різдва Христового, а не тиждень після Різдва Христового, чи в інший час. Практично в більшості в той же самий день починали святкувати новоліття, новоліття таке більш світське новоліття. А християни, справжній християнин, він святкує Різдво Христове двадцять п'ятого числа, а після того готується до святкування Йордану, яке буде в нас звершуватися шостого, шостого січня. Ось такі особливості цьогорічного святкування Різдва будуть відбуватися у нас на Волині. Звичайно, що багато хто буде відчувати на душі своїй вперше, що він це робить, але це привичка. Що зникне в нас? Зникне дивне свято, свято, не свято, подія, не подія, але така дивина, яка називається Старий Новий рік. Нарешті воно стане все на своє місце. Загальнодержавне святкування новоліття Нового року відбудеться першого січня. Зникне розуміння посівати чотирнадцятого січня, а звичайно, що це вже буде посівання першого січня. Ті традиції, які є, хоча посівання як таке в оригіналі у нас відбувалося весною, тобто це весняні щедрівки, які супроводжувалися прихід новоліття в наші українські землі. А це новоліття відбувалося в нас двадцять першого березня. Кожного року відбувається новоліття. В цей день люди за молитвами усієї громади отримували благословення на початок весняно-польових робіт. І називалося початок новоліття. Обмінювалися посівним матеріалом, від чого пішла звичка посівати. Пізніше ця звичка перекочувала на січень місяць, потім на перше січня, потім на чотирнадцяте появився Старий Новий рік. Так ось цього року все це буде відмінено і посівання як таке буде відбуватися першого січня. Звичайно, що частина людей ще будуть жити старим, старими звичками, старими календарем, але я впевнений, що пройде еволюційний час, і ми, як частина Європи, будемо жити одним загальним календарем, його сприйняттям і, відповідно, і святкуванням свята Різдва Христового. Тому бажаю, щоб цей Різдвяний піст для вас був по-новому. Новий календар, нові звичаї, а нові звичаї – це добре забути старі традиції. Я закликаю вас віднаходити ці традиції, які були у вас у ваших домах, зокрема навіть стіл, як він прибирався. Традиційно розкажу, як в нас було вдома сіно, таке дуже пахнюче сіно було, на сіно ложилася скатерть така прибрана, а пізніше вже всі остальні атрибути, які в кожному регіоні були, свої сніп сіна приносили, хтось називав це дідухом, хтось по-іншому називався. Тому відроджуйте українські традиції, які збагатять наше святкування Різдво Господа нашого Ісуса Христа.